У Севастополі стало доброю традицією людям різного віку збиратися для так званої зустрічі поколінь. Святковий настрій у головних гостей свята ветеранів створювали музики у погонах Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. Значимість таких заходів важко переоцінити, адже у час інформаційних технологій, інтернету та мобільного зв'язку ми все менше уваги приділяємо справжньому живому спілкуванню, розповідає наш кореспондент.
Вереснева зустріч поколінь була проведена напередодні одразу двох свят – Дня людей похилого віку та Дня вчителя. Тож гостями вечора були не тільки ветерани Великої вітчизняної війни, але й ті, хто все своє життя присвятив вихованню молоді. Під час підготовки до зустрічі з ветеранами юнаки та дівчата відкривають багато невідомих сторінок історії. Та головне, такі зустрічі дуже важливі для самих ветеранів, адже багатьом з них так не вистачає уваги зі сторони молодого покоління.
Духовний захід – це ж не матеріальний захід, тому його оцінити дуже-дуже важко. В плані того, що які дуже позитивні наслідки, особливо душевні, от, я хочу сказати, змістовні такі, звичайно, історичні, от, родинні і багато інших почуттів, які викликають отакі заходи, а саме ввечері зустрічі поколінь, тобто ветеранів нашого міста-героя Севастополя з молоддю, конкретно студентами вищих навчальних закладів, університетів, академій, в тому числі нашої академії імені Павла Степановича Нахімова. Мені вже довелось приймати участь практично у всіх отаких вечорах зустрічей поколінь. Хочу сказати, вони один на одного не похожі, тому що кожен захід готує конкретний вищий навчальний заклад Севастополя, залучаються конкретні ветерани.
Это очень важно для нас. Ну, по крайней мере, мы должны помнить своих предков, своих прадедов, дедов. Помнить их заслуги, победы, подвиги.
Цього разу відповідальні за створення святкового настрою студенти та викладачі Севастопольського